Нещодавно Херсон презентував програму дій сталого енергетичного розвитку, який розраховано до 2030 року. Основною метою цієї розробки є раціональне використання енергоресурсів і витрата бюджетних коштів. В рамках цієї ж програми розробляється план з переведення міського транспорту, що займається перевезенням пасажирів, на екологічно чисте пальне. Днями представники міської влади завітали до багатопаливного заправного комплексу, аби на власні очі побачити, наскільки реально втілити цей план у життя.
На даний час міська влада працює за планом, запропонованим нашим міським головою Володимиром Миколаєнком щодо раціонального використання енергоресурсів. Цей план розроблений за програмою USAID Американської агенції з міжнародного розвитку. А в рамках запланованих дій закладено і зниження викидів у повітря диоксиду вуглецю до 20%, що можливе за рахунок переведення міського громадського транспорту на такий вид пального, як газ. Подібне рішення пов'язане не лише з екологічною складовою, а й з тим, що у Херсоні є єдина в Україні станція, що працює за європейськими стандартами, заправляючи автомобілі очищеним газом.
Моторное топливо, использование которого сократит выбросы вредных веществ в атмосферу, помимо чисто экономического эффекта, даст значительный экологический эффект для нашего города. Этот опыт мы, это мы, к этому мы пришли, опираясь на опыт европейских стран.
План переводу міського транспорту на такий вид пального планується здійснювати поступово. Тож, якщо все вдасться, за прогнозами спеціалістів, екологічний стан у нашому місті за кілька років значно покращиться. Зараз на цій станції вже обслуговується 40% міського транспорту, а планується підвищити цю цифру до 80%.
Сейчас мы от постоянной комиссии готовим рекомендации перевозчикам о том, что мы двигаемся в этом направлении, о том, что, приобретая новое транспортное средство, проводя их капитальный ремонт, они закладывали в условия, чтобы эти транспортные средства были оборудованы метановыми установками.
Газ сегодня дешевле, чем бензин, и, соответственно, это скажется и на перевозках, и на цене перевозок. То есть нам не нужно будет повышать стоимость услуг и стоимость проезда, потому как стоимость заправки будет намного дешевле.
При знайомстві із можливостями цього заправного комплексу представники влади висловили думку щодо можливості в подальшому ввести диференційовану систему оплати за проїзд у маршрутних таксі, про що так давно мріють містяни. Зважаючи на те, що перевізники зараз переважно приватні підприємці, змусити їх переходити на екологічно чисте пальне важко. Та влада обіцяє переконати транспортників у доцільності.